Ми раді вітати всіх в Хмельницькому. 17-й центр, сервисный центр МВС в Украине. Каждый центр все лучше и лучше. Мы сегодня здесь можем смотреть дополнительные инновации. И даже хорошо для вас, что этот центр не первый, потому что здесь мы исправили некоторые ошибки, добавили некоторые технологические удобства. И думаю, что это маленький такой шажок к уважению человека. Можно сколько угодно говорить о реформах, но сами реформы никому не нужны. Каждому из нас нужен результат, а не разговор о реформах. Вот если раньше в МРЭО человек приходил, мучился и тратил большое количество времени, а сейчас приходит и ему удобно за полчаса, за 20 минут решить проблему, то вот это то, ради чего мы эти реформы делаем. Это 17-й центр, у нас будет 50 центров до конца года по Украине. И надеюсь, очень скоро мы завершим полностью переход от старых постсоветских МРЭО к современным сервисным центрам. И еще сегодня мы здесь започаткували нову традицію буккросинг. Такое еще одно уважение, комплимент громаде. Я думаю, что Влад Криклій об этом чуть позже скажет, після того, як господар області скаже важливе слово.
Дякую, Арсен Борисович. Мені дуже приємно, що в Хмельницькій області вже відкрито другий сервісний центр. Нещодавно ми теж відкрили сервісний центр в місті Старокостянтинові, другий сервісний центр.
Це другий з половиною, є ще мобільний.
А там ще мобільний є, так. Да. Ні, там теж є мобільний, там вже вже три, да. Ну, ми бачимо, що реформи в дії, держава працює, ми працюємо. І хочу подякувати також ще раз Арсену Борисовичу, що він до нас завітав і особисто відкрив цей центр. Дякую.
Дякую. Давайте подробно Влад Криклій розкаже.
Да, якщо можна трошки. Ну, дійсно, у нас кожен новий центр це унікальна ситуація, це він унікальний зі своєю родзинкою. Я вам скажу, кілька місяців тому ми з очільником ОДА відкривали в Старокостянтинові центр. Я зайшов, ну і просто захопило подих від того, що я не очікував, при тому, що ми дуже кропітливо працювали над тим, щоб його зробити надсучасним, але я не очікував, що це буде, ну, такий взірець. Хочу сказати, що центр у Хмельницькому ще краще.
І дійсно, Арсен Борисович, у нас кожен наступний центр він буде ще технологічніше, ще зручніше. І, власне, все для того, щоб громада була задоволена, і громадяни це не сприймали як якусь колишню мревівську послугу, як навіть, можливо, щось не асоціювали з МВС, а щоб це було просто в такий зручний, дуже логічний і надшвидкий спосіб. Ну, хочу зауважити, що тут у нас...
Тому використовуємо особисто дизайн художній, да?
Да, от я хочу якраз про це сказати, що у нас в кожному центрі є своя специфіка в плані дизайну.
Скажи про це.
Тут ми мали нагоду і честь попрацювати з дуже видатною дизайнеркою, людина, яка робить анімацію та книжки, Анна Сарвіра. Вона видатна, вона входить там у 100 найвидатніших ілюстраторів Європи та світу. Ну і, власне, ми змогли тут реалізувати спільний проєкт, який ви можете побачити на стінах сервісного центру. Ну і такі самі проекти у нас, власне, вже залучені з різними дизайнерами, з різними творчими групами, гуртами у наших сервісних центрах вже діючі і будуть впроваджуватися в подальшому. Також хочу сказати за нові послуги, які ми запровадили за останній час. Ну, сподіваюся, що вже багато хто зміг оцінити переваги від мобільного сервісного центру, тому що я дійсно хочу на цьому підкреслити і зробити акцент, що це вперше, коли державні послуги в такий зручний спосіб надаються з виїздом до громади. Я, якщо можна, згадаю не тільки Хмельниччину, а, наприклад, Донецьку область, яка дуже специфічна, і ми всі розуміємо, усвідомлюємо, через що там є певні проблеми. І люди просто в захваті і задоволені, тому що, не ризикуючи життям, не витрачаючи час, пальне, гроші, ми надаємо їм, власне, ті послуги, які вони потребують. І сподіваюся, що до того спектру послуг, які ми маємо на сьогоднішній день, а я нагадаю, це реєстрація транспортних засобів, перереєстрація, це екзаменація, власне, отримання водійських посвідчень, довідки про відсутність судимості, які ми запровадили. І до кінця року, з вашої підтримки, Арсен Борисович, нарешті ми проведемо реформу дозвільної системи і почнемо реєструвати видачу зброї, там, де теж все логічно зміниться. В червні місяці нас вже очікує дуже важлива реформа, дуже важливий етап, тому що з реєстраціями все стало краще, зручніше, швидше, і всі ці об'єктивно вже змогли оцінити, то до екзаменації лишалися ще певні питання, певні прогалини. Ми ці прогалини виправляємо. З червня місяця у нас нові тести, які ми 2,5 місяці виписували, над якими працювали, з нормальними ілюстраціями, з нормальною інтерактивною графікою, і де все послідовно і з відповідними категоріями. Не буде незрозумілих питань, не буде абсурдних питань, все буде чітко і прозоро. Саме задля того, щоб та людина, у якої є знання, і вона це може підтвердити, отримала водійське посвідчення. Таку ж систему прозорої і відповідальності водночасно, як з боку громадянина, Щоб він не був зацікавлений в побутовій корупції, так і з боку представника сервісного центру МВС, це буде запровадження фото-відеофіксації під час складання практичних іспитів. Це наступний етап, який ми протягом літку запровадимо. Ну і, власне, ви зможете відчути всі переваги від наших нових технологічних рішень. Да.
Еще я хочу сказать вам, что многие видят логотип сервисного центра, покажете потом, тремя зелеными точками. Это не три зеленых точки, это три зеленых светофора. Если, не дай бог, где-то у нас появится красный, желтый, где-то будет что-то буксовать, у нас предусмотрена обратная связь. Я очень хочу, чтобы этим пользовались. Если где-то здесь что-то неверно, если где-то все-таки проскакивают элементы коррупции, если мы не видим какое-то неудобство, то мы призываем громаду не стесняться и давать сигнал. И еще одно дополнительно скажу, что сегодня мы в Хмельницком презентуем, я думаю, что первые электромобили, которые поступили для национальной полиции, электромобили Mitsubishi. И генерал Семенишин придет в понедельник в сервисный центр, надеюсь, их оформлять на специальные номера. И я подчеркиваю, что служба сервисных центров больше не милицейская, не полицейская. Это гражданская структура Министерства внутренних справ. Тем самым мы подчеркиваем, что это сервис. И сервис должен быть комфортный. И если вы тратите свое время на необходимые формальности, то вам здесь должно быть хорошо. Вы должны почитать книжку и зайти в хорошем настроении, выйти в хорошем настроении. Это очень важно для нас.
По Хмельницькому сервісному центру я скажу, що за минулий рік ми направили до місцевого бюджету 4 мільйони гривень. А якщо розділяти, скільки відповідно зборів відбувається, ну це, власне, у нас треба розділяти це на адміністративні послуги, які до місцевих бюджетів направляються, і спецпродукцію. Це, власне, номерні знаки, бланки, посвідчення, тому що ці гроші, вони фактично просто знаходяться в обігу, тому що їх громадянин отримав, заплатив, ми знову ж поповнюємо. Да, в цілому,
Но мы качество оборудования не связываем с выручкой сервисных центров.
да.
Да? Мы разделяем эту ситуацию. Сервис, организовывающий процесс, не имеет значения для нас по сравнению с выручкой. Выручка правильно для государственного бюджета.
Алексей Керман, телеканал «Украина». Арсен Борисович, скажите по налоговикам, будут ли еще задержания, вносили ли уже какие-то залоги и какова сумма?
Не это предмет сегодняшнего брифинга. Очень коротко скажу, чтобы мы не развивали эту тему. Да, еще не вечер, да, будет второй этап. Мы имеем почти 450 миллионов гривен залогов, определенных судами.
Еще вот на этот момент времени не внесено, залоги еще не внесены, но по первой части людей срок внесения залогов истекает в понедельник. В понедельник же мы подаем апелляции по... Генеральная прокуратура подает и военная прокуратура, мы вместе с ними подаем апелляцию по 7 случаям, потому что считаем решения судов там не слишком адекватные. И это расследование только в самом начале. Оно тяжелейшее, но оно касается фундаментальных вещей. Поймите, 96 миллиардов помойки, помойки, я говорю, это налоговые ямы, 96 миллиардов, которые с 2011 по 2013 год вымывались из государственного бюджета. Это очень простая схема. Если предприятие должно было заплатить в бюджет 100 миллионов, ему говорили: не плати в бюджет, иди в налоговую яму. Там заплатишь в бюджет 40, нам 40 и 20 оставишь себе. И это колоссальный ущерб для бюджета. Курс доллара 2011 год был 8, сейчас 26. Но даже по этому курсу, если вы посмотрите, та сумма, которая была изъята из государственного бюджета Клименко и Януковичу, она превышает бюджет Министерства внутренних дел вместе взятого, и пограничников, и полиции, и Национальной гвардии в 2 раза. Бюджет вооруженных сил в 1,8 раза. Превышает бюджет Министерства здравоохранения, Министерства освиты. Это колоссальные деньги. И поэтому мы встречаем дикое сопротивление. Подкупы, шантажи, угрозы. Угрозы поступают и военному прокурору, и всем сотрудникам прокуратуры, и нашим сотрудникам. Какие-то друзья пытаются звонить там и что-то передавать, ну зачем вы так и так дальше. Это слом системы. И я хочу, чтобы все понимали, что это не будет простая ситуация. И есть сопротивление на колоссальных деньгах. И в том числе из Москвы, где сейчас сидят хозяева этой пирамиды и схемы. Поэтому запаситесь терпением, это будет процесс шаг за шагом. Правда лишь то, что мы от него не отступим, и как бы ни было, будем идти до конца. А вертолеты еще будут летать и удивлять.
Уточнення, але ви задоволені спецоперацією і чи вона була достатньо добре підготовлена?
Ця операція була добре підготовлена, і добре працювали наші прокурори, і добре працювали наші працівники поліції. Я задоволений цим. Я трошки незадоволений і збентежений, так сказать, вироком судов деяких там, да? Но вважаю, що буде апеляція, ми поправимо це. Ще не вечір.